Ой, на Івана та й на Купала.
Ой, на Івана, дай на куполо, там дівчинонька.
Там дівчинонька цвіточки рвала, цвіточки рвала, віночки плела. Ой, на Івана та й на Купала.
Ой, пойти принести, навірно.
Да, нічого.
Це таке в нас село. Дуже красиве, хто не приїде, таке зелене, гарне.
О.
Ципуньки, ципу, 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 ципу. Ципуньки.
Туди, туди йдемо пастись, пастись, пастись. Ця маленька остається. Бо півень її б'є. Вийшли всі.
Ципуньки, ципу, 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 ципу.
Іди до мене, іди, моє маленьке, моє холюсі таке красиве. Оце таке вже ж гарненьке, таке вже гарне. Це був п'ятдесят шостий рік. Приїхала у Пирятин, бо я вихованка Майоршинського дитячого будинку, це біля Пирятина. І мене заврайоно дав направлення. Хоч було два направлення – у Кручу і в Крячківку. Але інспектор сидів і каже, та вона через місяць вийде заміж за льотчика і улетить. Хай їде в Крячківку.
Мені вже сімдесят один. Мене батьки дуже любили співати. Батько мене дуже гарно співав. Бабуся, це мамина мати. І, напевно, може, трохи передалось і мені. Я і в школі танцювала, співала. І в ансамбль мене взяли в дев'яносто третьому році.
Це вісімдесят четвертий рік, Лісова поляна. Ми були, нас запросили від України, і ми там. От. А потім уже змінювались колективи.
Оце вже за скільки я у древі, то вже це помінялося аж два колективи.
Ось керівник наш Галина Якимівна із самого початку, із шістдесятого року вона керівник.
Її немає вісім років. То дуже така була.
Галина Якимівна була е, людина, яка не потрібно було їй е, записувати пісні. Все була, тримала в голові.
Надумалась яку пісню, тоді дзвонить до нас. Прийдіть сьогодні, я здумала там пісню.
Знала всі три голоси. І давала така. Оце ви співаєте оцим голосом, ви оцим, ви оцим. Казали, дівчата, так а давайте хоч назву, назву якусь. То калина, то малина, то ще щось придумували. А хто сказав древо? Я не можу сказати. Може, Галина Якимівна і сказала. От. Хай буде древо, бо в нас пісня «Ой у полі древо». Ой у полі древо, що тонкоє, дай високоє. Галина Якимівна багато зробила для древа, для народної пісні. Я завжди говорила на чоловікову матір мама, бо своєї я не знала. Моя загинула, коли бомбили е, Гребінку. Ну, дитинство моє пройшло, звичайно, те, що я пам'ятаю, то це війна, більше нічого.
Я ніколи не бачила свого батька. Ну, правда, як я тридцять сьомого, а в сорок першому батько пішов на фронт. Ну, якщо було мені там чотири роки, то, то нічого не понімаю, не помниш.
Ночі короткі, а як дощ або що, то я сідаю і це, ото я подушки повишивала. Вовки кажуть, на щастя. Я дуже люблю українські народні пісні. Дуже. Ще я ж кажу, була я в бабусі, це в сусідньому селі в Березовій Руці. І ми було полягаємо на печі, і вона давай вчить мене пісень. Ой, гаю, мій гаю, гаю зелененький, чом на тобі гаю, та й листячка нема. Чом на тобі гаю, да й листячка нема. Що тобі дав? Їсти? Час дам. Іди до мене.
Збиралися спочатку так, по хатах.
Наприклад, зарізали порося. Давай свіжину жарять, бо сусіди вгукали.
Зібралися у них, у нас, у ще в кого.
Сідають у хаті і гуляють свіжини. І співають. Я в Сорочинцях на ярмарку була, я в Сорочинцях на ярмарку була, я на ярмарку була, і телицю продала, я на ярмарку була, і телицю продала. Як продала ж я телицю.
Приїхав із Києва Володимир Матвієнко із консерваторії. Він збирав народні пісні. Це був п'ятдесят сьомий чи восьмий рік.
Ти без куртки чи з куртки?
Ні, з курткою, он куртка в мене.
Ми ж будемо йти пішки.
На репетицію.
Так я молодша, так я ззаду.
Так, ти ззаду, бо я ж бігом.
Чого?
А того, що треба спішить. Жінки на полі е, пололи і сіли на обід. А він ходив, ходив, причому босий. І коли він послухав, як вони співають, він сказав, та це ж Грузія, бо ми поліфонічний у нас спів у три голоси.
А куди ви?
Вона в магазин хоче, по хліб.
Ну, Ніна й Галя пошли вони.
А, Ніна й Галя, а куди ви йдете? Йдемте.
Так я зараз по хліб збігаю бігом, да й назад.
Галина Якимівна брала, е, Пріська Загорулькова тягло. У нас е, воно називається тягло, брало, другий, а ті третій. Буде нас і, і двадцять чоловік, але всі мають третім співати. Ой, у полі висока могила. Ой, у полі висока могила. І так ми організували це древо. І в шістдесятому році вперше Валя нам каже, ця ж Пономаренко, а якби ви виступили десь у клубі, давайте. І нас ото е, три мужики, це е, тітки Пріськи Загорулькової Василь Федорович, тоді мій чоловік Федір, е, і Галина Якимівна Толя. І ми виступили в клубі. Ну, перше це Польща, Франція, Угорщина.
І в Німеччині дуже гарно. Пішли ми в столову, а там ящички такі, там кожне зернячко віддільно. В Угорщині так то вообще. Заходь у столову і накладай, що тобі там нравиться.
Ось в Угорщині Міклош нас забрав. Тоді з Угорщини у, у Польщу перелітали з літаком. Із Польщі в Київ. У Києві виступали в консерваторії. Із Києва у Чернігов. Там виступали. У кожній державі так уже люблять народну пісню, оце нашу.
Ми в селі часто виступаємо, у сусідніх селах ми виступаємо. О. Я кажу, Микитовна, да ми знаємо ті пісні, давай не той. Да ні, давай повторимо. Давай зійдемося, повторимо. Ну і так віддихаємо.
Тут вони тоді сюди пішли.
Тут ще одна думала йти з цибулю вибирати. Тоді глянула на чолі шосту. О, мать!
А що, ти вже цибулю вибираєш?
Де сіянку?
Так цибуля не... А, сіянка, в мене нема. Я не сію, я не, а я не, не сію, я вже не хочу її заботитися.
Да я її рано посадила.
Воно таке нищота.
Ну, а садить чим?
О, діти куплять, да і все.
А,
Доброго дня, добрий день, вітаю.
Сюжет іде. Добрий день.
з праздником.
З праздником. Сьогодні?
Ну, да в тебе ж праздник.
Праздник фестиваль? Так, так, так. Абсолютно. Добрий день. <laughs> Давайте.
Да, да.
Ой, Тетяно, Тетяно, в тебе в хаті погано, як підмажу, підведу, в хаті буде до ладу, як підмажу, підведу, в хаті буде до ладу. Жаль мені на Тетяну, жаль мені на її, що не дала повечерять бідному сироті, що не дала повечерять бідному сироті, що не дала повечерять, та й не дала ложки.
Ой, чого ж ти ж больной став? Да скажи, скажи, да мій друг розлюбезной. Пропустила. Не надо, да.
Я й кажу, що
Коли будеш помирати.
раніше такі були пісні. Що... І, о, воно береться ж, навірно, з житті. Як жили люди. О. Тепер же ж таких пісень немає, бо ми ж тепер живемо. Та ну. Тепер такі пісні.
Ой, давно, давно Матінки була, що вже та й до ріжка терном заросла. Ой, не так терном, як шипшиною, де ми походили із матінкою.
Оце ми так і на репетиції їздимо.
Із репетиції йдемо.
Із репетиції.
І з репетиції. Ну, з репетиції бува всяк.
По-всякому.
Значить, на, на шість часов.
Да, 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 на шість же ж договор.
А куди? А сюди? Пока. До завтра.